Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Анастасія Максимович, я лікар-кардіолог відділення інтервенційної кардіології Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про методи обстеження в кардіології. Серцево-судинні захворювання й досі залишаються головною причиною смертності у світі. Щоб вчасно виявити хворобу та контролювати стан пацієнта, сучасна кардіологія має великий набір діагностичних інструментів – від звичайного стетоскопа до передових методів візуалізації. Сьогодні я коротко зупинюся на найважливіших методах обстеження серцево-судинної системи. Клінічне обстеження. Починається все з базових речей: збір анамнезу, візуальний огляд, пальпація, аускультація, вимірювання артеріального тиску та частоти пульсу. Цей етап формує перше уявлення про стан пацієнта. Електрокардіографія та моніторинг ритму. Стандартна електрокардіограма ЕКГ допомагає визначити частоту та ритм серцевих скорочень, виявити порушення провідності, ознаки ішемії чи перевантаження відділів серця. Холтерівське моніторування – це добове або триваліше безперервне записування ЕКГ. Воно дає змогу побачити порушення ритму в повсякденних умовах та оцінити ефективність лікування. ЕКГ з дозованим фізичним навантаженням – один із головних тестів для виявлення ішемічної хвороби серця, особливо стенокардії. Також використовується для оцінки ризиків у безсимптомних пацієнтів і ефективності лікування. Ехокардіографія, УЗД серця – це один із найінформативніших методів у сучасній кардіології. Дозволяє без болі й інвазії оцінити структуру і функції серця в режимі реального часу. ЕхоКГ показана при шумах у серці, незрозумілій задишці, підозри на вади серця, інфаркт, перикардіальний випіт, тромбоемболію тощо. Серед різновидів – трансторакальна, черезстравохідна, стрес-ехо та тривимірна 3D-ехокардіографія. Лабораторна діагностика. Біохімічні маркери – це важливий елемент діагностики. Тропоніни дозволяють вчасно виявити інфаркт, NT-proBNP – серцеву недостатність, креатинін, електроліти, гормони щитоподібної залози, ліпідограма допомагають у визначенні супутніх ризиків. Високотехнологічні методи. Коронарографія – золотий стандарт у діагностиці уражень коронарних артерій. Проводиться інвазивно, за потреби з подальшим стентуванням. КТ-коронарографія – неінвазивна альтернатива для оцінки стану судин. МРТ серця використовується для виявлення фіброзу, ішемії, вад серця, пухлин, міокардитів та інших складних станів. Вона дозволяє глибоко оцінити анатомію та функцію серця. ПЕТ-КТ та сцинтиграфія застосовуються при складних випадках ішемії або підозрі на системні ураження, як от саркоїдоз чи амілоїдоз.
Комплексне обстеження – це основа ефективного лікування. Від ЕКГ до МРТ кожен метод має своє місце в клінічній практиці. Головне – правильно підібрати його з урахуванням конкретної ситуації. Не займайтесь самолікуванням. Вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.